Коль, там прийшли нові доріжки під мармур на гумовій основі, а давай покажемо.
Зараз, зараз я якраз достаю замовлення. Опа, замовлення достаю. Штучне хутро. Крутяцький кролик. Він же їде сьогодні до покупця. Подивіться, який класнючий килимочок. Ми ще називаємо його мальдівський пісок, бо він такий ніжний і приємний. І справді, як мальдівський пісок. Хоча в Мальдівах не були, ну, надіємося, там такий пісок. Котонова основа, який не ковзає. Так, цей килимочок ми продали, він йде до покупця. Безворсові доріжки на гумовій основі. Є, да, є дві штуки. Є дві штуки. Зараз хтось скаже, а вони однакові. Навіщо це ви дві однакових поставили? Ні, вони абсолютно не однакові. Зараз ви це побачите. Вони йдуть на гумовій основі, вони не ковзають, ці доріжечки, но в них є відмінність, а яка, ви зараз побачите. Значить, перша доріжечка йде під мармур, але в неї пробивається трішечки класичного візерунку повз мармур. Подивіться, будь ласка, дуже уважно придивіться. А друга доріжечка йде чисто мармурова. Така, якщо у вас дизайн ніби хай-тек, такий строгий модерн, лофт, ось це саме туди ця доріжка. І вони не ковзають. Не вірите? А вони не ковзають, дивіться. Я от зараз пробую порухати ногами, неможливо. В них йде силіконова основа. Гляньте, будь ласка. Основа буде силіконова, вона не буде ковзати, і коротенька петелечка. Тобто буде легко вам прибиратися. Доріжечки недорогі по ціні, вони будуть коштувати від 390 гривень за погонний метр. Ширина є до 3 метрів. Слухай, а коричнева десь була? О, коричнева. Зараз покажу коричневу. Секундочку, секундочку, секундочку. Ще точно така сама буде темно-коричневих відтіночках. Гляньте, будь ласка. Мені здається, що це вже прямо доповнення ідеальне. Опа! І ось така ще буде в коричневих відтіночках також. Це колекція повна. Дзвоніть, пишіть і заходьте в гості.